Полтавець, що вижив у бою під Крутами, але пізніше був розстріляний московитами у вигаданій справі. Сьогодні розповідаю про Івана Шарого, далекого нащадка Івана Котляревського. До речі, ви знали, що історія про триста спартанців-студентів, які були під Крутами, це міт? Там були не голі босі студенти без досвіду, які просто пішли з лекції. Вони мали певний вишкіл, хоча б базовий, а були і професійні військові. Всього понад п'ятсот осіб і двадцять старшин. Багато хто з них вижив. Серед них Іван Ількович Шарий. Він лицарського роду, із вереміївських козаків. От, до речі, у мене дукач звідти. Це історична Полтавщина. Його мати Теодора Котляревська була родичка основоположника української літературної мови Івана Котляревського, ну і автора Енеїди. Іван Шарий був мовознавцем, а не воїном. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року закінчив університет імені Тараса Шевченка, тоді він називався імені Святого Володимира. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року взяв участь у бою під Крутами проти більшовиків, яких було в десятеро більше. Саме Іван Шарий написав перші спогади того дня і опублікував їх через рік у Київській газеті. Стаття називається «Січовики під Крутами». Ось її початок. Ми бачили, що Україна гине. Чорна гайворонь піднімалася з Московщини і непереможно сунула на наш край, голодна, хижа, дика. Це була Московська Красна гвардія, яку організувало правительство Леніна і Троцького для боротьби з вільною Україною, щоб накласти на неї старі кайдани неволі і користуватись її багатствами, так само дурно, як користувалась Росія попередніх більше ніж двісті літ. Ви розумієте, чому цих людей знищували, інтелігентів? Тому що вони знали історію, вони знали, якого вони роду, вони називали речі своїми іменами, вони казали московити, а не наші брати. Вони кажуть, це зробили ті-то, ті-то для того, щоб знищити Україну. Вони все це розуміли, їм було дуже важко впарити пропаганду. Також Іван Шарий пише, що він долучився до січових стрільців. Військової муштри там майже ніхто не знав, але вони тренувалися. Втім, тренування тривали недовго, бо надійшла звістка про те, що треба підкріплення під Бахмач. Вони не знали, що завтра відбудеться битва, яка стане вирішальною для нашої історії. Коли більшовики почали атакувати з бронепоїзда і взагалі звідусіль, штаб українського війська перемістився, евакуювався далеко від станції. І, на жаль, взяв із собою вагон з патронами. Коли воїни кинулися заряджати зброю, вони зрозуміли, що нема чим стріляти. Багато хто відступив, а десятки продовжували битися до кінця. Ще знаємо історію про десь тридцять студентів, які заблукали і вийшли якраз на позиції, які вже зайняли більшовики. По дорозі ми чули, що вони люто помстились на полонених бійцях студентського куреня. Кілька днів показували їх проїжджим солдатам, яка, мовляв, буржуазія з нами воює.
А врешті, після всяких знущань, всіх до одного перерізали. Так загинула майже половина моїх товаришів, пише Іван Шарий. Подвиг був немарний. Крути – це не тільки трагедія, де маленькі хлопчики, які не вміли битися, полягли. Цим подвигом вони затримали більшовиків від просування на Київ на чотири дні. Цих днів хватило для того, щоб підписати документ, за яким У Ен Ер визнавали у світі як окрему державу. Після Крут у тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять третьому роках Іван Шарий був у Холодному Яру. Керував одним із повстанських загонів під псевдо Іван Чорний. Коли московити захопили майже всю Україну, нагадую, у нас була Холодноярська республіка, де до тисяча дев'ятсот двадцять другого року панував козацький устрій. Це такі села навколо Холодного Яру на Черкащині. Вони об'єдналися, там було десь п'ятнадцять тисяч воїнів, вони називали себе козаками, а керівників називали отаманами, як у давні козацькі часи. Після поразки національно-визвольних змагань Іван Шарий повернувся у своє рідне село, працював там вчителем, потім став директором гімназії, організував драматичний гурток. Потім він поїхав у Київ, де викладав українську мову і став директором Київського будинку вчених. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року його заарештували московити за організацію опору колективізації, а також за приналежність до спілки визволення України. Нагадую, що справа Ес Ве У – це цілковитий абсурд. І сама спілка, і обвинувачення були сфальсифіковані. Мета була дискредитувати так звану стару інтелігенцію і петлюрівців. Івана Шарого знищили московити. Від нього не лишилося навіть могили. Є тільки одна ця світлина. До речі, зберігається в архівах така секретна постанова на те, щоб боротися з шарівщиною. І справді, родичів Івана Шарого заслали на Соловки, і там вони доволі успішно робили бунти і втечі. Козацька кров. Зараз ми боремось проти того ж ворога. Щоб допомогти нашим козакам, будь ласка, закиньте донат у шапці профілю. Лишилося ще трошечки. Ці історії зараз надзвичайно відгукуються, тому ми, коли робили абетку з видатними полтавцями, з ілюстраціями Оленки Зарецької, ми на літеру Ш включили туди Івана Шарого, бо хотіли розповісти про нього, майже невідомого героя, якого о, світло, про якого ми мусимо знати. Бо поки ми говоримо, поки ми поширюємо цю інформацію, вони живі і надихають нас.